Віталій Баталій Шахів грає проти Сун Цукель. Швеція, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок три. Грає цю штуку свою, закритий сицилійський захист. Якщо так подобається, то грай. Якийсь еф п'ять, мабуть, тут правильний хід, да? Чи що? Чисто якщо так подивитись. Чисто, якщо так, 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 так. Так, так, так. Добре, давай сюди. Поки що. Ну, окей. Хочеш там взяти. Хочеш отак ото там взяти, да? Угу. Ну, щось я не знаю. Сумнівно, якщо чесно, виглядає це все. Як на мене. Можна взяти, звісно. І потім шах, наприклад. Так, да? Чик. А, мене тура десь підвисає. Тура. Так, так, так. Ну, якось. Так, так. Так, так, так. Ну, можливо, це, звісно, я йому контргра... контргру даю, можна просто простіше якось зіграти. І так, ну, я думаю, позиція хороша. Хоча тут десь кінь буде підвисати, так? Добре, хай буде так. Я думаю, йому треба було слона мого знищити чорнопольно.
Десь тут хай ще атакує. Так, тепер мені треба. Може, сюди, да, піти? Я б слона поміняв би цього. Непоганенького. Так. Можливо, не встигає, може так його знищу. І потім буде слон у мене дуже сильний. Ой, чорні поля слабкі, а без білопола ще й білі будуть. Завжди в суперника два двадцять на секундах він починає шпарити. Кудись не ясно, тільки куди він шпарить. Ну, два коні, наші мені два, мені одного вистачить. Правда, він стоїть на початковому місці. На респауні кінь. Нічого, зараз ми його кудись, не знаю. Чікс, чікс. Чікс, тут мат буде йому. Так, от він пішов. А, він хоче пішачка з'їсти. Ну, окей, їж. Я і так, мабуть, можу. А, стоп. Ти їси, я сюди коня. Ні. Це, це дурниця. Давай так поки. Все це якась дурничка. Такс. Не можу, мабуть, взяти. Пішака ти тут. Час кудись іде. Куди час іде? Постійно. Це ж дурниця. <coughs> Давай на гру відкриємо. Хоча, може, це і неправильно. А може і правильно. Просто ж він може зараз змінятись, да?
Або відходжу кудись слоном. Mm-hmm. Mm? Mm. Коробочка. Це вже не з нової пошти, а з Укрпоштою. Чекає вже неділю. У відділенні не можна забрати. Куди підемо? Це вже все. Хія. Хіамото. Таранага. Ну, прикольна партія. сімдесят три на сімдесят вісім. Але часу мені бракувало. Ну, проблема суперника, що він швиряє пішаків вперед, і насправді в нього прослабляються діагоналі біля короля. Якщо чорні якось обійдуть оці всі пішаки, або взорвуть оцей центр, що тут у нього і королівський фланг, то буде проблема.
Ну і плюс де чотири зазвичай поле чорні добре використовують, і білі його якби не захищають. І все, ці розміни, що він з'їв туру там за дві фігури, але він віддав чорнопольного слона. Тепер чорні діагоналі слабкі, як захищати, не ясно. Далі, якби білого слона поміняв я, ще й ідеально на коня. Тепер і біле, білопол просто стоїть на своєму, а майданчику атакує чужий. Далекобільний слон. Далекобільний. Ну і ці всі слабкості, ясно, як захищати. Кінь, нічого тут особливого, ну просто відкриваю гру. Але тут, звісно, я тут щось думав, щось втрачу, але знайшовся у мене ресурс атакуючий. Тільки це все, да. Всі інші ходи погані. Ну, ну ясно просто, як захищати, брати не можна, бо мат. Ось, тепер він просто не встигає з'їсти слона. Ну і чорні починають домінувати тут в центрі. Просто що часу мало. А так все в них sehr gut. Ну і там ви бачите.